Початок року. Росія перекрила газ. Потім його знову пустили. Первомайське лінійно-виробниче управління магістральних газопроводів безпосередньо брало участь у цьому важливому процесі. Все було зроблено професійно та згідно запланованому графіку. Та якщо ЛВУМГ працює злагоджено, то первомайські тепломережі постійно потерпають від черги негараздів. Весною всі городяни дізналися про рішення міськвиконкому про підвищення тарифів. Неприємні сюрпризи з підвищенням плати за тепло чекає первомайців спочатку у першому, потім у третьому кварталах 2010 року. Доброю новиною для міста став початок будівництва нової електропідстанції, яке проводить Обленерго. Весь час існування Первомайського електромережа була тимчасова. Тепер у наступному році планується повне завершення нової. Фінансова криза далася взнаки і на Первомайщині. І хоча бюджет району постійно виконувався, то бюджет міста зазвичай ні. Та й кількість безробітних з осені 2008-го зростала у геометричній прогресії. В основному на біржу йшли працівники державного підприємства «Хімпром». З 2006 року завод заборгував людям близько 12 мільйонів гривень. Працівники, які багато років свого життя віддали комбінату, так довго терпіти не могли. 18 лютого вони вийшли на черговий мітинг біля Палацу культури «Хімік». Довго слухали обіцянки високого керівництва. Згодом борг частково погасили, та всіх вимог чиновники так і не задовольнили. Комунальна тема у городян завжди на слуху. Нескінченні проблеми протягом року давали про себе знати. Люди збирались на громадські слухання, бажали почути, чому такі високі тарифи, як долають проблеми комунальники. Найбільше незадоволення городян викликав проект міськвиконкому по суттєвому збільшенню тарифів на ритуальні послуги. Лише під тиском городян і ветеранських організацій міська влада вимушена була вдвічі знизити цей тариф, запропонований комунальником. Але деякі зміни в житлово-комунальному господарстві міста таки відбувались. Створення домкомів мало певний вплив на роботу комунальних служб. Надзвичайні події теж не обійшли Первомайщину. Відгуки Великої вітчизняної війни чутно і сьогодні. У квітні поблизу села Правда знайшли 15 артилерійських снарядів часів Другої світової. На щастя, ніхто не постраждав, самі ж сапери спрацювали професійно. А вже наприкінці квітня горіло міське звалище. Та ще й як горіло. Гасили довго, але не дуже наполегливо. Посадовці бідкались на нестачу палива. О 3-й годині ранку значну частину міста огорнув сморід. Боровся з вогнем лише один пожежний автомобіль. Врешті-решт полум'я само почало вщухати. Вже буденними стали щорічні пожежі на угіддях Первомайщини.
А згодом якраз під час жнив аграріїв чекала ще одна неприємність – нищівний град. Він потрощив великі площі врожаю. Та результати жнив стали досить непоганими, хоча не найкращими. Рятівним для соціальної сфери села була участь району в програмі розвитку ООН. Значну частину фінансів надає Європейський Союз. І вже зараз є результат. Кілька населених пунктів отримали необхідні закордонні кошти. Свято перемоги – радість і важлива традиція для Первомайщини. Та цього року воно мало інші тони. Відразу після урочистостей, буквально через кілька днів, вічний вогонь загасили. Влада виправдовує цей крок несплатою за використаний газ. Тож вічний вогонь перестав бути вічним. Свято визволення та День міста відзначали тепер в новому місці – біля новозведеного пам'ятного знаку, що між четвертим та шостим мікрорайонами. Облаштована територія недовго залишалась недоторканою. У листопаді якісь вандали побили ліхтарі, позбивали казкові фігури біля дитячого майданчику. Винних шукають і досі. Свинячий грип. На щастя, до Первомайщини поки що ця недуга не потрапила. Медиками були витримані всі необхідні санітарні норми та вжиті відповідні заходи. В умовах політичного передвиборчого бруду, чиновницького бюрократизму та фінансової кризи люди знов і знов повертаються до своїх духовних християнських джерел. Тож, мабуть, надзвичайнішим для мешканців Первомайщини стане завершення будівництва храму Казанської ікони Божої Матері. У 2009 році виконано великий обсяг внутрішніх будівельних робіт, а сам храм прикрасили прекрасні златоверхі куполи і церковні дзвони. Тож віра, надія і любов залишаються фундаментом економічного та духовного відродження. Це запорука майбутнього розвитку і благополуччя Первомайщини та всіх її мешканців.